Всіх радий вітати, друзі! Мене звати Алекс і ви на каналі ALEKS BETTING UA. Почнемо ми, друзі, з підсумків. Вчора я записував розбір до матчу чемпіоншипу. Ставка наша виграла. Команди зіграли максимально результативно, та головне, що обидві змогли відзначитися та відповідно занести нам смачненький коефіцієнт. Тому всіх, хто скористався цим розбіром та відповідно ставкою, від душі вітаю. А ми, в свою чергу, в телеграм-каналі цією ставкою закрили дев'ять плюсів поспіль. Тому посилання на телеграм в описі під відео. Залітайте, долучайтеся до цієї серії перемог, все абсолютно безкоштовно. А залітаємо ми на півфінальну стадію кваліфікації Ліги Чемпіонів, матч-відповідь між Рейнджерсом та Динамо Києвом. Насправді дуже б хотів би побачити наше Динамо в фіналі кваліфікації, але якщо вони зіграють так само, як зіграли в минулому матчі, тоді перемоги їм взагалі не бачити. Тому що, створивши два моменти за всю гру, це, вибачте, ні в які ворота. Це єдине, що вдалося реалізувати один гол. Це завдяки Богу. Але залишається щиро вірити, що динамівці зробили з цього правильні висновки і покажуть нам сьогодні, як треба грати. Про Рейнджерс особливо сказати теж нічого. Команда хоч і створила моментів більше, але ні до якого результату це не привело. Як наслідок один один. Тому що з одного боку я маю на увазі, до речі, лише гольові моменти. Намагань з обох боків було вдосталь. І так в минулому матчі в них вийшло, що один не може створити гостроту, а інший цю гостроту не може реалізувати. В цьому матчі все трішки інакше. Тепер Рейнджерс приймає в себе вдома Динамо. І якщо в минулому матчі Рейнджерс створив більше гостроти, то логічно, що в цьому матчі Рейнджерс покаже ще більше гостроти. І буде, скоріше за все, грати першим номером. Динамо під це треба підлаштовуватися. Але, друзі, є ще інша сторона цієї медалі – це Динамо Київ. Команда взагалі останнім часом, чесно кажучи, дуже вражає. Я такої гри від них, чесно, не очікував. Маю на увазі матч проти Партизана. І саме головне, що команда Шовковського нарешті навчилася вмикатися тоді, коли це дійсно треба. Тому я не заперечую такий варіант, що наші динамівці зможуть перехватити в якийсь момент ініціативу. Тому, друзі, якщо все зібрати сказане докупи, то ми маємо дві абсолютно рівні команди в плані атаки, і обидві мають одну і ту саму проблему – це реалізація. Зараз же, судячи по минулому матчу, тяжко сказати, яким він буде, скільки буде голів, яку сторону він завершиться перемогою.
Нічого цього не зрозуміло. Але одне можна сказати точно, це буде ще більше намагання забити, що з одного боку, що з іншого. І точно можна сказати, що цей матч із тих, що після кожного голу накал буде все більше і більше. Моя пропозиція на цей матч, друзі, це що в матчі буде більше дев'ять і п'ять кутових за коефіцієнт один сімдесят вісім. Чому заходимо на кутові? Тому що все максимально просто. Обидві команди будують свою атаку по флангам і грають позиційно. Якщо перемножити показник їхніх атак на атаку саме з флангів, то ми на виході будемо мати велику кількість кутових. Так воно завжди було, так воно є і так воно буде. Але я всім серцем буду вболівати за динамівців. А ви своїми думками діліться в коментарях. З вами був Алекс. До зустрічі в нових відео.